Напередодні річниці повномасштабного наступу Росії в Охтирському молодіжному центрі організували прем'єрний показ документальної кінострічки "Суми. Ми дали їм під дих" про організацію оборони міста наприкінці лютого минулого року. Ініціатором заходу став Владислав Любарець, відеограф Охтирського центру. Ідея організувати прем'єру виникла спонтанно, розповідає чоловік. Раніше він сам був у об'єктиві знімальної групи. Тоді, після присвоєння Охтирці звання «Місто-герой», допомагав малювати тематичне графіті.
І вони приїхали з новий канал, що такий невеликий будиночок і нові Наскільки я знаю, що вони знімали про Охтирку декілька фільмів і про Тростянець. І коли вони об'явили, що у них буде новий фільм про оборону Сум, то мені здалося доцільним показати, ну, ширшій аудиторії.
Долучилися до перегляду прем'єри 25 глядачів. Катерина Коростошенко, учасниця групи молодих кіноробів «Бурі бобри», говорить, прийшла подивитися і перейняти досвід.
Завжди знаходилася якась асоціація на кожен кадр, на кожне слово. Я насправді не дуже емоційна людина, але це прям сильно було. Я хочу ще.
Зоряна Лінник, учениця випускного класу, мимоволі згадала, як ховалася від бомбардувань в укритті.
Почало того, щоб я вивільнила свої
Сама ж дівчина, розповідає, тоді наводили лад в підвалах Охтирки.
ті кадри, що там, де люди в підвалі, я прям дуже сильно згадала про те, як ми сиділи в підвалі з котом, песиком і ще з одним забігшим котом.
Фільм вийшов дуже такий емоціональний, і було показано дуже багато такого прям важкого, і взагалі він виправдав всі очікування, навіть більше.
Мені дуже сподобалося, що в цей фільм було вставлено такі цікаві смішні моменти, які трішки дозволяли перемикнутися. І реально ти розумієш, що ми не тільки боремося за Україну з відвагою, а ще й з хорошим гумором.
Наступного разу, коли очікується прем'єра фільму про Охтирку, організатори, говорить Владислав Любанець, планують зібрати охочих на перегляд у місцевому кінотеатрі. Андрій Міхеєв, Катерина Гладенко, Суспільне новини Сумщина.